Добрий день. Тема моєї доповіді – це способи застосування сторітелінгу на уроках зарубіжної літератури та української мови. Власне кажучи, може для декого з вас здається трошки таким якимось цікавим, дивним, такі, цікавим і дивним цей термін сторітелінгу. Ми його, до речі, дуже часто використовуємо на уроках. Це і історія, і українська мова, і українська література, і зарубіжна література. Але м, хочу вам сказати, що він доволі цікавий. Е, власне, тому що ми змусимо, ну як, не те, що змушуємо дітей, а ми м, спрямовуємо дітей на те, щоб вони якісь цікаві розповіді організовували про себе, про героїв, які, тих творів, які ми їх навчаємо. Е, це стосується, зараз я детальніше е, зупинюся на мові, на літературі і зарубіжній українській, але перше буквально кілька слів теорії. Сторітелінг – це, це, ну, це калька з англійської, story – це історія, telling – це мистецтво складання і розповідання захопливих історій. Взагалі розповіді життя будь-ким, учнями чи навіть нами, викладачами, сприймаються доволі, ну, скажімо так, легше, ніж якийсь сухий матеріал, сухі міркування, аргументи. І вони, ну, мотивують нас до певних дій. За допомогою розповіді можна дуже легко сприйня... створити умови для мотивації дітей до навчання. Сам сторітелінг, структура побудови, власне, тої розповіді, це дуже нам звично, особливо для філологів. Це зав'язка, як ми знаємо, в будь-якому творі, в будь-якому оповіданні, в будь-якому, в будь-якій розповіді це зав'язка, розвиток дії, кульмінація і, звичайно, розв'язка. Але в сторітелінгу є така індивідуальна річ. Це тут викладач мусить створити емоційну атмосферу, зацікавити учня. Тобто тут викладач має проявити свій артистизм, якісь творчі здібності, зацікавити учня, розумієте? І навіть сам учень, коли він ту розповідь веде, коли він ту розповідь створив, він має теж проявити якісь артистичні здібності, ну, якщо в нього, звичайно, вони є, навіть якщо немає, то, власне кажучи, щоб зацікавити того слухача, який про ту розповідь слухає, щоб зацікавити їх, щоб насправді той твір цікавий, не цікавий, але перенести його в ту епоху, в ту атмосферу, в життя тих героїв, оцінити їх якісь такі, знаєте, особисті, особистісні риси. Тобто це має бути, це, звичайно, ніяк без артисти, артистичних здібностей.
Є кілька видів сторітелінгу. Культурний, ну, розповідає про цінності, моральність та вірування. Тут ми самі розуміємо, що зараз, ну, вірування бувають різні, а моральність – це, знаєте, беручи до уваги ситуацію в країні, це вже і в якійсь мірі і патріотизм наш. Про цінності наші – це теж своєрідне таке явлення, що не було б в наш, в нашої такої України, такої зараз самодостатньої, самобутньої, якби не було тих цінностей, моральності, які зараз в нас існують. Є соціальний вид сторінгу, сторітелінгу, перепрошую, розповідь людей один про одного. Тобто ви згадуєте якісь, я не знаю, ну вибачте мене, навіть е, життя ваших сусідів, ваших близьких. Ви згадуєте якісь такі історії, які вас найбільше зачепили. І коли учні про це розказують, вони якби передають одне одному ці такі найбільше, скажімо, найбільш те, що їх зачепило, що зачепило їх за душу, зачепило і що може зачепити когось іншого. І це, ви знаєте, коли от, е, тебе зачіпає історія близької людини, тебе зачіпає історія якась така, знаєте, яка, можливо, так тебе схвилювала надзвичайно. Це завжди запам'ятовується, і це воно велике, справді. Ну, міфи, легенди, ну, наступний вид сторітелінгу, це міфи, легенди, це ми розуміємо з вами. У нас в Україні їх надзвичайно багато, та не тільки в Україні, звичайно, але в нас їх багато, і ми завжди стараємося їх перенести, і з діда-прадіда передаються вони нам. Сімейний сторітелінг вид – це історія наших пращурів. Ну, ви знаєте, що дуже багато хто з нас передає, скажімо так, в кожного є якісь сімейні легенди. Не те, що легенди, а якісь історії, які ми завжди переносимо і стараємося донести нашим дітям, нашим внукам, правнукам, тому що вони мають зберігатися з діда-прадіда, тому що вони цікаві, тому що вони – це наше майбутнє. І які б вони давні не були, але вони все одно залишають слід в історії нашої родини. Дружній вид. Це, ну, це, знаєте, це, мабуть, один з таких, <laughs> ну, я не знаю, мабуть, найтаких, най якихось ближчих таких, якихось, ну, я не знаю, дружні, ну, дружніших це вже тавтологія пішла, Але це просто, коли люди згадують історії, які вони пережили, друзі, товариші, які вони пережили разом. Вони пережили, вони щось перенесли, в них якась чи приємна була історія, чи неприємна, чи вони щось цікаве запам'ятали життя одне одного, чи, можливо, це була якась трагічна, не дай Бог, історія, вони то переносять, чи це, звичайно, була щаслива, але це для них все-таки пам'ятка. І тому, коли ви про це згадуєте, коли ви про це розказуєте, коли діти про це розказують, у них це повертається, у них щось в душі залишається. І особистий. Це, звичайно, розповіді про власний досвід та переживання. А ви знаєте, що власний досвід та переживання бувають різними. І дай Бог, щоб він був щасливий, а, на жаль, зараз він не такий особливо щасливий, але в кожного є свій. Тому будемо щиро сподіватися, що цей особистий досвід буде тільки хорошим. А якщо не таким вже позитивним, то ми постараємося з часом його, звичайно, виправити. А тепер трошки повернемо, ну, все-таки це була теорія, а тепер звернемося до практики. Ну, на практиці використовувати сторітелінг, це дуже, хочу вам сказати, це, в принципі, якщо добре подумати, досить легко, тому що діти дуже в тому зацікавлені, їм то подобається. Беручи до уваги, почнемо з зарубіжної літератури. Ми обираємо одного героя чи героїню з твору, який ви, який вони прочитали, і готуємо невеликий виступ. Розповідь на тему «Який я персонаж?». Там мають бути цікаві факти про самого героя, його пригоди і особливо про ту епоху, про яку учні дізналися з твору. Хочу вам сказати, тут ідеально, от на першому курсі зарубіжної літератури підходить твір е, Гомера «Одіссея». Тут є все. Тут є Одіссей, який стільки років е, подорожував і все-таки повернувся до своєї сім'ї на Ітаку, на свій острів, де він був царем, так? Про його дружину вірну, яка є символом вірності. Якщо ви розумієте, це не тільки е, Пенелопа символ вірності, якщо в світовій літературі, то в українській в нас Ярославна, слово про похід Ігорів. Ту, є син його Телемах, який теж вірив, що батько повернеться. Тобто тут можна дуже багато назвати творів, які є, власне кажучи, символом епохи, символом вірності, символом героя, який уособлює певну якусь, скажімо, характеристику, якусь певну рису характеру. Діти Вони просто під той час, ну ми, звичайно, ми не можемо не, не зосередити їх увагу на тому, коли ми того ж самого, перепрошую, Одіссея згадаємо, ми не можемо не згадати про епоху е, давньої Греції, так? Про Трою, про троянського коня. Тобто ми тут зачіпаємо ще тему історії. Розумієте? Тобто тут описані і час, і події, і герої, вони уособлюють певні характери, і, звичайно, що діти е, повертаються в якусь, згадують історію, їх цікавить, вони згадують навіть, бо ви розумієте самі, що зараз діти в нас не тільки читають, а навіть ми їх закликаємо більше дивитися, може, якісь фільми, ну, я, наприклад, так, не в образу буде комусь сказано. Е, тобто ми закликаємо їх дивитися якісь фільми, де там, а про Трою зараз дуже багато говориться, це є такий, а Одіссея, Троя – це в нас нероздільне поняття. Тобто вони ще й, крім того всього, вони їх зацікавлюються, тому що, повірте, їх ця історична епоха дуже цікавить, і вони ще й мають таке захоплення до публічного виступу, вони підготовлюють себе до того, тому що вони знають, вони виступлять, вони розкажуть. Так що вони запам'ятовують сто відсотків оці історичні моменти, вони запам'ятовують епоху, вони запам'ятовують обов'язково героїв. Можна також запропонувати їм створити обкладинку улюбленої книги. Ну, останнім твором на першому курсі в нас є «Кава з кардамоном» Йоанни Ягелло, Ягелло, яка це сучасна, молодіжна, в принципі, молодіжний такий твір. І, власне кажучи, про підлітків, тому, мені здається, їм буде цікаво щось придумати, щось оригінальне своє щось створити і, власне кажучи, про неї розказати. Тому що кожного з них, вони вже не є зовсім маленькі діти, вони вже і підлітки, тому вони можуть розказати щось своє цікаве. Можна запропонувати, знову ж таки, підібрати музику до твору будь-якого, який їм подобається. Хочу вам сказати, що це не означає, що це мусить бути класична музика, щось таке, яке, знаєте, як ми звикли до якогось там, ну, якісь, якась поезія цікава. Це може бути, до речі, навіть прозовий твір, і там може бути будь-яка музика і сучасна, яка їм підійде до серця, що вони там собі уявляють, як вони собі там фантазують, це теж, до речі, дуже їх спонукає до дії. Е, тепер е, на першому курсі у нас є твір Оскара Вайльда, портрет Доріана Грея, звичайно, ви знаєте.
От я їм пропоную продовжити твір. Тобто, ви знаєте, що там сталося в кінці, так, що насправді, що з Доріаном Греєм, він сам собі скалічив життя і так його і закінчив. Або продовжити якось, або змінити е, той закінчення того твору, або якимось чином його продовжити. Це вже їхня фантазія. Це вже вони що хочуть, то вибирають, то й говорять. І ще мені дуже подобається, хочу вам сказати, е, написати каліграму, намалювати, точніше, бо ви знаєте, що таке каліграма, <laughs> це малюнок, так? Е, намалювати каліграму до улюбленого твору. Переважно каліграму до твору, ви знаєте, що Аполлінар – це завжди поезія. А я їм інколи пропоную намалювати каліграму навіть до прозового твору, хоч до кусочку. До якогось, я не знаю, що на їх вибір. І чим саме оцей кусочок тої каліграми, того твору їх вразив. Оце їх вибір, що вони собі захочуть. Ну, і там ви самі розумієте, що можна безліч. В українській літературі теж можна знайти безліч різноманітних тем для розповіді. Кожен з творів дає, дає можливість для фантазії, для розповіді, для... Тобто проявити свої почуття, як хочете. Ну, що з української літератури? Ну, наприклад, я собі наразі тільки два вам таких основних, ну, настільки вирішила вас зорієнтувати. Це, от, наприклад, своїм майбутнім дітям, які з поезії ви, виріш... ви б запропонували почитати з українських авторів. Тому що ви самі розумієте, в нас безліч цікавих, вони всі в нас не, не ну, такі надзвичайно неординарні, цікаві. От що би ви зацікавили і чому? Чому саме ви би своїм дітям, от учням нашим кажемо, от виберіть, будь ласка, це вже в одинадцятому класі, скажіть, які би з віршів, от, власне кажучи, своїм дітям ви би запропонували саме от найбільше, що вас зачепило? Що б ви їм запропонували їм вивчити? От що вас найбільше зачепило в серці? І, власне кажучи, чому? І ще одна тема, яка мені дуже подобається, мені здається, вона актуальна завжди, актуальна буде, як би ми не крутили, це, ну, от, чи зустрічали ви в своєму житті героїв, як ви в мене бачите, героїв в лапках Кайдашевої сім'ї? Ваше відношення до них. Кайдашева сім'я, пам'ятаємо, не пам'ятаємо, Нечуя Левицького, нашого безсмертного, але ви знаєте, що це таке сімейна якась своєрідна драма. Чи зустрічались ми в житті з, такою, з такими героями? Я думаю, що кожен в житті з такими героями сто відсотків зустрічався. От хай вони би описали якийсь приклад і поділилися своїми враженнями, і розказали, як би вони змінилися, що би вони зробили, чи в них таке в житті було. Ну, знаєте, це життя. Тобто суперечки, сварки, перемирення – це, це завжди, це, це завжди, <laughs> вибачте, як кажуть наші діти, в тренді, ми мусимо з тим якось миритися і до того доходити. І нарешті українська мова. Я думаю, що це сторітелінгу, вона теж надзвичайно важлива. Ну тут, знаєте, в українській мові тут надзвичайно можна багато експериментувати. Тут можна складати дуже багато розповідей. Тут можна зачіпати все, що хочеш. Тут можна зачіпати всі розповіді мови, всі розповіді мовознавства. Ми можемо запропонувати розповіді, де ми можемо, де діти можуть вживати десять іменників, десять прикметників розповіді, три-чотири дії прикметника, дії прислівники, все, що хочеш. Головне, щоб вони розуміли, що це означає. Що сам, щоб розповідь була лаконічною, щоб вона мала послідовність, але щоб ті слова там були. Так само ми можемо запропонувати вживати в розповіді синоніми до слів, я не знаю. Ну, в мене тут зазначено господар, ходити, думати, робити, плакати, все, що хочеш. У нас українська мова тим і багата синонімами, антонімами, Бог знати чим, так? Тобто наша мова надзвичайно багатогранна. Можна, знову ж таки, можна <laughs> поекспериментувати, але тут треба дуже бути обережним, тому що можна поекспериментувати з молодіжним сленгом. Ну, хочу вам сказати, з молодіжним сленгом, зважаючи на наших дітей, треба дуже бути обережним. Завжди їх треба вміти зупинити. Тому що можна підібрати синоніми чи антоніми до слів круто, класно, і ввести їх в якусь певну історію, так, щоб вони склали історію. Але тут треба, щоб вони не забували, що нецензурної лексики ніхто так не вітає, хоча в нас там вже такі моменти зараз під час війни вони були, але все-таки ми маємо їх залучати до того, що треба все-таки говорити, ну, скажімо так, ну, я не кажу зовсім літературною мовою, бо для них, можливо, це важко, тому що в нас діалектизми, в нас особливо міжрегіональне училище, в нас дуже багато дітей з Закарпаття, і, ну, тут про чисту літературну мову не йдеться. Але нецензурна лексика – це все-таки зовсім не те, що має бути. Тобто ми можемо їх якось спонукати, щоб вони оці їхні класні, круто, пацан, вони якось переводили на більш-менш таку пристойну літературну мову. І це ввести в розповідь, і це буде дуже добре. Ну, але, звичайно, ви самі розумієте, в межах, в можливих межах.
Це стосується зараз нас дуже, особливо, власне кажучи, стосується З Н О вже майбутнього, яке вони з часом будуть здавати. Це стосується і фразеологізмів, іншомовних слів, особливо фразеологізмів, тому що зараз дуже часто діти, ну, тих фразеологізмів, які перекладені, власне, на українську мову, вони дуже часто в них плутаються, їх губляться, і тому ми маємо їх пояснювати, щоб вони могли їх ввести в текст, ввести в речення. Це їм буде велике. Іншомовні слова. Зрештою, це може стосуватися. І вони, дивіться, вони, дякуючи тому, коли вони будуть вводити в розповідь, будуть там чим більше того всього вживати, вони, по-перше, збільшать свій словниковий запас, розвинуть, будуть розвивати усне та писемне мовлення, закріплють знання про рідну мову, про частини мови, про будь-яку галузь мовознавства. Тобто це стосується і апостроф, це стосується і подвоєння, це всього стосується. Тобто можливості того сторітелінгу у нас надзвичайно великі, тому що оцей твір, коли чим більше діти вводять їх в словниковий свій запас, тим краще вони потім і З Н О здадуть, і мовлення їх стане краще. І, можливо, все, всякої цієї нецензурщини, всякої гидоти ми позбудемося. І все буде Україна. Слава Україні!